Доброго дня, дорогі друзі! Щиро вітаю вас на моєму каналі. Чи помічали ви, що з віком ваші ноги стали слабшими і менш стабільними? Спочатку це не надто помітно. Ви уникаєте ходити сходами або відчуваєте біль у колінах після прогулянки. Але є важливий момент, який часто залишають без уваги. Ноги страждають у першу чергу. Саме вони першими відчувають наслідки старіння або неправильного харчування. Чому? Бо кожного дня вони тримають на собі вагу всього тіла. У цьому відео я розповім про 10 простих, але ефективних продуктів, які допоможуть зберегти ноги сильними, рухливими та готовими до щоденних справ. Вірите чи ні, але прості зміни у харчуванні можуть зробити величезну різницю. У тому, наскільки стійко, впевнено і легко ви себе почуваєте. Як лікар, що спеціалізується на здоров'ї м'язів, я можу сказати одне: існує чіткий зв'язок між харчуванням та силою ваших ніг, особливо м'язів нижньої частини тіла. На жаль, багато хто не звертає на це уваги, аж поки не стає запізно. Слабкість у ногах не з'являється за один день. Вона накопичується. Спочатку вам важко піднятися із крісла, потім усе частіше втрачаєте рівновагу, а далі падіння, травми, переломи і, як наслідок, втрата самостійності. Але не хвилюйтеся, є й хороші новини. Сьогодні я поділюсь із вами 10 продуктами, які підтримують витривалість м'язів, запобігають судомам і навіть зміцнюють кістки. Вони допоможуть уникнути таких загроз, як остеопороз. Бо білок – це лише частина картини. Для здоров'я ніг потрібні також калій, магній, кальцій, антиоксиданти. Без них ноги слабшають, стають болючими, втомленими. Тож, якщо ви хочете зберегти ноги в чудовій формі, залишайтеся зі мною. Починаємо з продукту номер 10. Це яйця. Яйця – це один із найунікальніших продуктів природи. Вони містять повноцінний білок, тобто всі незамінні амінокислоти, які потрібні для відновлення та нарощування м'язової тканини. Це особливо важливо, коли ми говоримо про збереження сили ніг із віком або при малорухливому способі життя. Але білок не єдина перевага яєць. Вони багаті на вітамін Д, а цей вітамін має прямий вплив на здоров'я кісток. Його нестача – одна з причин м'язової слабкості та підвищеного ризику падінь у літньому віці. Регулярне вживання яєць, наприклад, омлет на сніданок або варене яйце на перекус, користь для м'язів і кісток величезна. А ще яйця містять холін.
Це речовина, яка покращує зв'язок між м'язами та нервами. Чим краще працює ця зв'язка, тим ефективніше скорочуються м'язи, тим краще тримають баланс ваші ноги. Яйця також добре насичують, а значить, менше тяги до оброблених продуктів, які викликають запалення і слабкість. Порада: їжте яйця зі шпинатом або помідорами, щоб отримати максимум вітамінів за один прийом їжі. Продукт номер 9 – жирна риба. Лосось, сардини, тунець – це чудове джерело білка та ще більш цінне омега-3 жирних кислот. Чому це важливо? Хронічне запалення – головний ворог м'язів і суглобів. Воно викликає біль, скутість, обмеження рухів. Омега-3 зменшують запалення, допомагають ногам залишатись гнучкими, рухливими, менше боліти. Особливо це важливо при артриті чи болях у м'язах. Жирна риба також містить вітамін Д. Він допомагає засвоювати кальцій, а це міцні кістки. А ще коензим К10. Це речовина, яка сприяє виробленню енергії в м'язових клітинах, тобто менше втоми, більше сили навіть у простих діях, наприклад, піднятися сходами чи пройти квартал пішки. Порада: приготуйте рибу на грилі з зеленню та крупою, наприклад, з кіноа. Це білок, омега-3 і повільні вуглеводи в одному прийомі їжі. Продукт номер 8 – курятина. Цей продукт займає важливе місце у багатьох здорових раціонах, і не дарма. Курятина – це один із найкращих джерел пісного білка. А білок, як ми вже знаємо, це будівельний матеріал для м'язів. Якщо ваша мета – зберегти силу ніг з віком і уникнути втрати м'язової маси, курятина стане вашим надійним союзником. На відміну від деяких інших видів м'яса, вона містить менше насичених жирів, а це допомагає краще контролювати вагу. А зниження зайвих кілограмів – це пряме зменшення навантаження на коліна, стегна, щиколотки, менше зношування суглобів, більше мобільності, але користь курятини не лише в білку. Вона багата на вітамін В6. Цей вітамін допомагає організму краще засвоювати білки і вуглеводи. Тобто енергія з їжі швидше потрапляє в м'язи, а ноги працюють ефективніше. А якщо ви їсте курку з кісткою або у вигляді бульйону, ви отримуєте додаткову користь – колаген. Колаген підтримує зв'язки, сухожилля, суглоби, робить ноги більш стійкими, гнучкими, витривалими. Продукт номер 7 – квасоля та сочевиця. Якщо ви вважаєте, що білок – це лише про м'ясо, то ці рослинні продукти змінять вашу думку. Квасоля і сочевиця містять велику кількість білка, ідеального для м'язів, особливо м'язів ніг. Але головна причина, чому вони в цьому списку – залізо.
Залізо необхідне для перенесення кисню кров'ю. Саме воно доставляє паливо в м'язи. Без заліза – слабкість, втома, задишка, проблеми з підйомом по сходах чи тривалими прогулянками. Крім того, бобові – це джерело клітковини. Вона стабілізує рівень цукру в крові, а це означає стабільна енергія впродовж дня. Також квасоля і сочевиця містять амінокислоти, що сприяють відновленню м'язових волокон. Менше болю, менше ризику травм. Порада: додавайте бобові в супи, салати, рагу. Наприклад, сочевичний суп із овочами – смачне, тепле і дуже корисне для ваших ніг. Продукт номер 6 – молоко, сир і йогурт. Ми часто говоримо про м'язи, але рідше згадуємо про те, на чому ці м'язи тримаються. Кістки. М'язам потрібна міцна основа, а отже, потрібне здоров'я кісткової тканини. Саме тому молочні продукти такі важливі. Молоко, сир, йогурт – усе це багате на кальцій. Цей мінерал відповідає за щільність кісток і допомагає запобігти остеопорозу. А ноги – це та частина тіла, яка щодня витримує найбільше навантаження. Стегна, коліна, щиколотки – усе це працює без відпочинку. Ослаблені кістки – це ризик переломів. А переломи в нижній частині тіла можуть суттєво обмежити рухливість або навіть призвести до втрати самостійності. Остеопороз часто називають тихою хворобою. Він розвивається повільно, безсимптомно, аж до першого перелому. Щоб зменшити ризик, переконайтесь, що у вашому раціоні достатньо кальцію. Але кальцій працює не сам. Йому потрібен вітамін Д. Без вітаміну Д кальцій погано засвоюється. Добре, що молочні продукти часто містять і те, і інше. Йогурт, особливо грецький, ще й багатий на білок і пробіотики. А здорове травлення – це краще засвоєння всіх поживних речовин і, відповідно, міцніші м'язи й кістки. Порада: обирайте натуральні, не надто оброблені молочні продукти, без зайвого цукру, підсолоджувачів чи ароматизаторів. Для швидкого перекусу підійде простий йогурт із фруктами, горіхами або насінням. Смачно, просто і надзвичайно корисно для ваших ніг. Продукт номер 5 – банан. Якщо вам коли-небудь доводилось прокидатись посеред ночі від раптового спазму в лиці або в стопі, ви точно знаєте, як це боляче. Один із найпростіших способів попередити судоми – забезпечити достатнє споживання калію. Калій – це мінерал, життєво важливий для роботи м'язів. І банани – один із найкращих природних джерел калію. Цей елемент допомагає регулювати рівень натрію та водний баланс у клітинах. Завдяки цьому м'язи скорочуються і розслабляються так, як потрібно.
Без калію виникають спазми, довше триває відновлення після навантаження і з'являється загальна слабкість у ногах. Крім того, банани містять корисні вуглеводи, швидке, але стабільне джерело енергії. Вони чудово підходять перед прогулянкою, тренуванням або просто для активного дня на ногах. На відміну від білого цукру, вуглеводи з бананів вивільняються поступово, без різких стрибків і спадів енергії. Ще один плюс – вітамін В6. Він допомагає організму засвоювати білки і підтримує правильну передачу сигналів між нервами та м'язами. Іншими словами, ваші ноги працюють чітко і злагоджено. Порада: спробуйте перекусити бананом зі столовою ложкою арахісового масла. Це поєднання білка, корисних жирів і калію, ідеальне для м'язів. Продукт номер 4 – шпинат і капуста. Ці зелені листові овочі – справжній подарунок для ваших м'язів і кісток. Часто ми говоримо лише про білок і кальцій, але є ще один критично важливий мінерал – магній. Він сприяє правильному скороченню м'язів, допомагає їм розслаблятися, знімає біль та запалення. Шпинат і капуста багаті на магній. Це означає менше судом, менше м'язової втоми і швидше відновлення після навантаження. Окрім того, ці овочі містять кальцій для кісток, які підтримують усю вагу вашого тіла. А ще вітамін К. Саме він допомагає організму утримувати кальцій у кістках, роблячи їх щільнішими, сильнішими. Тандем кальцій плюс вітамін К – це потужний захист від остеопорозу. Але й це ще не все. У шпинаті та капусті є антиоксиданти, речовини, які зменшують окислювальний стрес у м'язах і суглобах. Вони допомагають швидше відновитись після фізичних навантажень та зменшують біль у ногах. Не знаєте, як додати ці овочі у свій раціон? Все просто. Додавайте їх у супи, смузі, салати, запіканки або навіть готуйте чипси у духовці. А щоб краще засвоїлось залізо, сміливо поєднуйте зі щось багатим на вітамін С, наприклад, із лимонним соком або червоним перцем. Продукт номер 3 – грецькі горіхи та мигдаль. Якщо ви хочете, щоб ноги були сильнішими, енергії вистачало довше, а суглоби менше турбували, додайте ці два види горіхів у свій щоденний раціон. Вони містять усе необхідне для м'язового відновлення, вироблення енергії та зменшення запалень у суглобах.
Одне з головних переваг – високий вміст магнію. Як ми вже говорили, магній важливий для скорочення і розслаблення м'язів. Якщо ви часто відчуваєте судоми або втомлюєтесь уже після невеликого навантаження, можливо, вашому тілу не вистачає магнію. Невелика жменя мигдалю або грецьких горіхів може поповнити ці запаси і допомогти м'язам працювати стабільніше. Горіхи також багаті на корисні жири омега-3 та омега-6 жирних кислот. Ці жири діють як природні протизапальні засоби. Вони особливо корисні, якщо ви страждаєте від болю в суглобах або маєте діагноз, пов'язаний із запаленням, наприклад, артрит. Змащуючи суглоби зсередини, жири зменшують тертя, допомагають ногам рухатись легше, без дискомфорту. Окрім того, горіхи містять рослинний білок і клітковину. Білок підтримує м'язову масу, клітковина стабілізує рівень цукру в крові, запобігає енергетичним провалам і втомі. Порада: беріть горіхи з собою у сумку, кишеню чи ланчбокс. Це швидкий перекус, який справді зміцнює ваші ноги. Головне, що потрібно запам'ятати, зміцнення ніг не починається в тренажерному залі. Воно починається на кухні. Правильне харчування – це фундамент вашої сили, витривалості та незалежності. Кожен із цих 10 продуктів надає щось важливе для здоров'я м'язів, кісток і суглобів. Це не про модні дієти, це про базову турботу про своє тіло, і не потрібно змінювати все одразу. Почніть із малого. Додайте яйця до сніданку, замість печива жменю горіхів, або приготуйте вечерю з рибою та листовою зеленню. Кожен із цих кроків – це внесок у вашу стабільність, рівновагу та впевненість у русі. З часом ви відчуєте, легше підніматись по сходах, менше болить після довгої прогулянки і просто більше енергії в ногах. І це не магія, це ефект щоденного вибору. Тож обирайте з розумом, дбайте про себе і дайте своїм ногам силу, на яку вони. З вами був доктор Василь Неболій. Говоримо просто і щиро про медицину та турботу про себе. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, і ми обов'язково ще зустрінемось. Дякую вам за увагу, будьте здорові!